Україна не дотримуватиметься положень Конвенції з прав людини. Що відбувається? Міністерство юстиції подало до Ради Європи заяву про те, що Україна вимушена відійти від виконання деяких положень Конвенції з прав людини через воєнний стан. Відповідно, це призведе до обмеження прав і свобод людини, а яких? А ось таких. Свобода пересування та вільного вибору місця проживання, недоторканність особистого та сімейного життя, недоторканність житла, право розпоряджатися своїм майном, свобода думки та слова, вільне вираження поглядів та переконань, таємниця листування, кореспонденції, телефонних розмов, ну і, відповідно, право на проведення зборів, мітингів та страйків. Все це тепер вже офіційно на міжнародному рівні ставиться на паузу. Дуже багато у нас є коментарів, де люди пишуть про те, що а як же Конституція, там неконституційні там закони, або там Те Це Ка не існує, що це таке, Конституція – головний закон і так далі. Дивіться, вся ця історія, вона пішла далі, вона вже пішла на рівень міжнародного права. Можливість обмежувати конституційні права та свободи людини і громадянина під час дії воєнного стану, вони і раніше були, і вони застосовувались. Але зараз це все було винесено на міжнародний рівень з метою закріплення відповідних рішень. І враховуючи, наприклад, те, що наше Ем Зе Ес упнуло із паспортами громадян України, які знаходяться за кордоном, і що у нас вступає в силу вісімнадцятого травня, так, закон, ну, новий про мобілізацію, і те, що у нас законопроект сто три сімдесят дев'ять про величезні штрафи, гігантські, так, він вже проголосований в першому читанні, зараз чекаємо другого. Як для юриста, для мене немає нічого дивного в обмеженні певних конституційних прав та свобод людей під час певних станів. І там є певна логіка в обмеженні яких саме прав і так далі, і чому. Але хто це робить? Норми ратифікованої конвенції міжнародної, вони вищі місцевих українських законів, саме тому таку заяву і подали. І ви знаєте, прийняти або щось обмежити – це одне, а потім повернути, як то було, назад, це буде дуже важко. Як капкан захлопнувся.